Україна – наша батьківщина, це наша рідна країна, і ми маємо бути гордими, що ми українці. Давайте згадаємо, які гарні місця є в Україні, які традиції ми маємо, чим славиться наша країна. Почнемо з Карпат. Це величні гори на заході України. Вони відомі своєю красою та багатством природних ресурсів. В Карпатах можна побачити густі ліси, стрімкі річки, високі гори та мальовничі озера. Це чудове місце для відпочинку. Тут можна займатися туризмом, кататися на лижах взимку та ходити в походи влітку. Карпати також славляться своїми традиціями, зокрема гуцульською культурою. Наступне місто – Київ, столиця нашої країни. Це одне із найстаріших міст України з багатою історією. У Києві можна побачити багато історичних пам'яток: Софійський собор, Києво-Печерську лавру, Золоті ворота та багато інших. Крім того, Київ – це сучасне місто з багатьма культурними і розважальними закладами, парками та річкою Дніпро, що перетинає його. Це місто, яке поєднує в собі давнину і сучасність. Львів – це культурна столиця України, розташована на заході країни. Місто славиться своєю архітектурою, вузькими вуличками, затишними кав'ярнями та неповторною атмосферою. Серед визначних пам'яток Львова – площа Ринок, Львівська опера, Високий замок та багато інших. Львів також відомий своїми фестивалями та культурними подіями, які приваблюють туристів з усього світу. Одеса – це місто на півдні України, розташоване на узбережжі Чорного моря, відоме своїми пляжами, портом, культурним і історичним значенням. В Одесі можна побачити відомі Потьомкінські сходи, Одеський оперний театр, Дерибасівську вулицю. Місто відоме своєю багатою історією, унікальним архітектурним стилем та доброзичливими мешканцями. Одеса також славиться своїм гумором і фестивалями.
Кам'янець-Подільський – це місто, відоме своєю фортецею, яка є однією з найбільших і найкраще збережених в Україні. Фортеця розташована на скелястому півострові, оточеному річкою Смотрич. Це місце з багатою історією, яке приваблює туристів своєю величчю та красою. Місто також має багато інших архітектурних пам'яток і затишних вуличок. Запоріжжя – місто, яке відоме своєю історією козацтва. На острові Хортиця, розташованому на Дніпрі, знаходиться історико-культурний комплекс Запорізька Січ, де можна дізнатися більше про життя і традиції козаків. Запоріжжя також має потужний промисловий потенціал і є важливим центром металургії в Україні. Ці місця є лише частиною нашої чудової країни. Україна багата на природню красу, історичні пам'ятки та культурні традиції. Ми повинні пишатися тим, що живемо в такій чудовій країні, і берегти її надбання.